Мої страхові, застрахувався, мої страхові такі окуліровочки. Оце зробив на талгарці окуліровку. Це Дельбар'ю R X дванадцять сорок сім. На всякий випадок, бо маю тільки по одному деревцю різних сортів, так себе страхую, щоб був на всякий випадок резерв сорту. Це на талгарці. І ось ще одна окуліровочка. Це вже окуліровка Блют Берне. Червоно-м'якотна груша. Так, добре, якщо є підстраховочка, бо всяке буває. Всі дерева в єдиному екземплярі, а так будуть окуліровки на інших деревах і буде резервний, резервна копія сорту.